Павло тримає у руках дитячий годинник своєї доньки. Це єдина річ, яка чоловіку нагадує про Маріуполь, бої на Азовсталі та полон, вважає його оберегом.
Питали, чому в тебе ці часи. Я задню кришку витягнув, оттуда циферблат і заховав під подушку. А ці часики лежали біля подушки, вони думали, що це часи. Подивилися, кажуть, що це у тебе? Я говорю, це оберіг, донечка мені передала. І вони більше до мене не чіпали. А час я завжди спостерігав під подушку.
Павло Ткаченко понад 20 років служить у Донецькому прикордонному загоні, як і його побратими, захищав місто з перших днів вторгнення.
Ми їх побачили з лівобережної сторони, коли після бойової машини піхоти, як з неї висаджувалися бойовики Російської Федерації і розміщувалися по різним частинам, щоб, як кажуть, вести вогонь по нам. Ми теж, коли викопали окопи, знаходились на місцях і теж вели так як спостереження, так і, як кажуть, відвідний огонь.
25 квітня під час вуличних боїв Павло отримав поранення. Його доставили до шпиталю у бункері на Азовсталі. Там зробили операцію, чоловік не міг самостійно підійматися та потребував медичного нагляду.
Робили пряме переливання крові і зупинялося серце 3 рази в мене. Робили укол в серце. До сих пор шрам остався.
Через повне оточення комбінату «Азовсталь» у військових медиків закінчувалися препарати та хірургічні інструменти. Після перемовин 264 поранених захисників Маріуполя вийшли з комбінату та потрапили у полон росіян. Павло був серед цих військовослужбовців. Його перевели до шпиталю в окупованому Донецьку. Каже, там поранених українських захисників не лікували. Замість бинтів рани перев'язували простирадлами.
Як вони кажуть, цитую їхні слова, ми ще на вас будемо переводити бинти, у нас є на своїх хлопців, які ви їх вбиваєте, калічите, а ми їх повинні робити операційні перев'язки.
У полоні Павло пробув майже 2 місяці. 29 червня його та ще понад 140 бійців обміняли.
Не казали, куди нас везуть. Казали, вас везуть десь в Росію, будете ви там працювати на нас. Коли я вже побачив Наше КПВВ Новотроїцьке, яке було розташовано в населеному пункті Новотроїцьке, то я вже одразу зрозумів, що нас везуть на обмін.
Прикордонники зробили 5 операцій на руці та нозі. Чоловік знов почав ходити та може рухати рукою. У вересні повів доньку до першого класу. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.